Для чого ми використовуємо ад'ювант, прилипач або в народі е, жидке мило? <clears throat> Дивіться. Послухайте дуже уважно, бо це дуже важливо. Можна зробити одну неправильну річ, і весь сезон піде на смарку. Тобто садили овочі — до побачення, плодові — до побачення, декоративні — до, до побачення. Е, дуже рідко хто піднімає цю тему. Я вам зараз скажу. Всі привикли при будь-яких обробках е, захисту, чи то плодових, чи декоративних, е, додати жидке мило. Дешево і сердито, воно вдома всіх є. Якщо взагалі безвихідь, можна його додати. Це якщо взагалі нема що додати, його можна додати. Да. Є ще такі, як е, прилипачі, яка їхня задача? А потім ще про ад'юванти поговоримо. Дуже важлива інформація. Е, прилипачі. Вони допомагають утримати е, на листкові препарати, щоб краще е, вони зас, е, засвоювалися і зберігалися на листках, тим самим засвоїлися рослиною. А їх ще часто путають з ад'ювантами. Ад'юванти — це вони взагалі дуже класні е, такі е, препарати, які допомагають, допомагають е, фунгіцидам від, і інсектицидам скоріше вбирати рослиною оці всі препарати і збільшує їх свого роду дію. І що саме важливо, що саме важливо, що вони не дають е, змоги змиватися дощами. Їх можна, ад'юванти, використовувати е, на, що там, на овочевих, на декоративних і на плодових рослинах. Якщо ми говоримо конкретно за глюстен, це від Сінгенти, він чуть-чуть дорожчий від звичайних прилипачів, но він реально допомагає рослині вбирати все корисне і тим самим е, збільшувати дію тих чи інших препаратів. Але основне в тому заключається, що е, він е, додати його потрібно в е, останню очередь, тобто ви все це додали в бакову суміш, потім глюстен, ось він так виглядає. І що саме е, головне, що його не використовуєте з такими е, препаратами, як Квадріс, Тіовіджет і Актелік. Це виробник забороняє використовувати е, його з цими препаратами. Що саме головне, що його можна використовувати, що саме головне, його можна використовувати е, з е, біопрепаратами. Добрий день. Зараз, одну хвилиночку, все вже записую відео. Да, да. Його можна використовувати з біопрепаратами і І не з біопрепаратами, <laughs> стілець мішає, не можу пройти. Тому зрозуміли, бо тому що є е, для біопрепаратів прилипачі і ні. А його можна використовувати, він природнього походження, його можна конкретно цей глюстен використовувати і для таких, і для таких. Тому інформація моя вам в користь. Що там, питайте?